Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, давайте подивимося, що на вас чекає в листопаді місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого листопада відбудеться новий місяць в знаці Скорпіон, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Що це взагалі означає? Дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за закордон, за все іноземне, за навчання, за імміграцію. А новий місяць – це коли щось нове входить в наше життя. Наприклад, якщо ви проживаєте в еміграції, можливо, ви приймете рішення змінити для себе країну, або, наприклад, просто ви можете захотіти просто емігрувати в нову країну. Ну, все не так просто, але потім це може бути тема, якщо ви співпрацюєте, наприклад, з іноземними компаніями, у вас буде хороший договір про співпрацю, або просто, ну, якась фінансова допомога з-за кордону, або це може бути ще тема навчання, можливо, ви поступите вчитись за кордон, або підете на нові курси за кордоном, тобто щось пов'язане з цим. Наступне – це Меркурій, адже другого листопада Меркурій змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас десятий сектор гороскопу. Що це взагалі означає? От, Меркурій – це планета, як ви знаєте, яка відповідає за наше мислення, за комунікацію з іншими людьми, за навчання так само, за переговори, за транспорт, за техніку. І коли вона буде знаходитись у вас в десятому секторі, а десятий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за кар'єру. Це означає, що вам буде легко давати спілкування з іншими людьми. Ви легко е, знайдете, ну, е, контакт з клієнтами, швидко зможете е, надати необхідну для них інформацію, зробити проект і так далі. Тобто на роботі і в кар'єрі, в сфері комунікації на вас чекає успіх. Наступне – це значить тема, пов'язана з Марсом, адже четвертого листопада Марс змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас шостий сектор гороскопу. Це знов тема, яка стосується роботи і фінансів. А Марс – це планета, яка відповідає за активність, за нашу енергію. І коли він буде знаходитись у вас в шостому секторі гороскопу, це робота і здоров'я. Це означає, що ви будете дуже активними в сфері роботи. Тобто, якщо ви переживали, що у вас не буде роботи, не буде замовлень, не буде клієнтів і так далі, то за це переживати не варто. Все це у вас буде. І Е, взагалі, ще це може бути тема, пов'язана з здоров'ям, але Марс – це планета, яка відповідає за операції, за гострі предмети, і шостий сектор теж відповідає за здоров'я. Тобто, якщо ви, ну, в якийсь момент почнете почувати себе недобре і так далі, то краще ем, звернутися до лікаря і, можливо, так ви зможете виявити якусь проблему в своєму організмі і тілі. Наступне це тема – це Венера, адже одинадцятого листопада Венера змінює знак і переходить в знак Козиріг, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу і за гроші, а одинадцятий сектор – це сектор нашої реалізації, наших мрій, інтернету, друзів. Можливо, у вашому житті з'являться нові друзі, або ви будете реалізовувати свої плани через інтернет, типу ви захочете продавати свої послуги або свій товар через інтернет, і саме такий шлях буде краще для вас і для вашої реалізації, тому що в цьому секторі знаходиться Венера. Наступне – це повний місяць, адже п'ятнадцятого листопада відбудеться повний місяць в знаці Телець, і це для вас третій сектор гороскопу. І що це значить для вас буде означати? Повня – це завжди про результат, про завершення, про підсумок. А третій сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за комунікацію, за підписання документів, за переговори. Можливо, успішно завершаться якісь переговори, які ви довго вели з партнером, або, наприклад, ви там довго не могли продати чи автомобіль, чи свою нерухомість, якусь квартиру, чи бабусі, чи там батьків, чи вашу у вас була. І це означає, що зараз ви зможете підписати цей договір на продаж і переоформити квартиру. От, тобто якийсь результат, підсумок по третьому сектору може бути. І ще це може бути, що ви там, наприклад, припините спілкування з людиною, яка, ну, перестала там, ну, бути вашим другом, скажімо так. От, і ви, ваші шляхи просто розійдуться. Наступне, це значить тема Сатурну, адже Сатурн п'ятнадцятого листопада почне рухатись прямо, а до того п'ять місяців він рухався ретроградно. Як ви знаєте, Сатурн транзитом проходить по вашому знаку, знаку Риби, і для вас це перший сектор гороскопу. І тут, так як перший сектор відповідає за наше я, за нашу особистість, за нашу діяльність, за те, як ми виглядаємо, так далі. І Сатурн може давати вам певні сумніви, Сумніви, знаєте, сумніватись в собі, а чи, наприклад, дійсно я експерт, а чи можу я брати за свою діяльність такі кошти, а чи дійсно я там в, в, не відповідаю вимогам краси, наприклад, супермоделі чи ем, цього соціуму. Тобто у вас можуть бути якісь думки такі, які, скажімо так, дуже далекі від е, життя. От, а все-таки ми повинні жити життя і е, менше заганяти себе в ці комплекси, в ці страхи, в ці незрозумілі ситуації. І це міг давати якраз ретро-Сатурн. Зараз вже після п'ятнадцятого листопада ви маєте почувати себе краще в своїй діяльності і так далі. І ще могли бути е, такі незрозумілі ситуації з роботою все літо і перші два місяці осені, що ви не знали, ну я буду там працювати чи не буду, ну мені вийде знайти роботу чи не вийде, ну типу такі незрозумілі ситуації з вашою діяльністю. Ну зараз вже все буде більш зрозуміло. Ось, наступне це Плутон, адже дев'ятнадцятого листопада Плутон входить в Водолій, і це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Якщо ви це слухаєте і думаєте, скільки він може входити в той Водолій, то вже все, на наступних двадцять років до дві тисячі сорок другого року Плутон буде в Водолії і вже повертатись в Козирог не буде. Вже ж після Водолія через двадцять років настане тільки ваша черга. Так як для вас це дванадцятий сектор гороскопу, то для вас можуть бути трансформації по цьому сектору. Наприклад, ви, якщо ви емігрували навіть попередніх два роки, там починаючи з двадцять другого року, ви в цій еміграції можете прожити двадцять років. От реально там в тій країні, де ви є, і з тими людьми, тому що Плутон, з Плутоном це взагалі все надовго, і все це, це дуже серйозна планета, і він буде трансформувати вас. Тобто це для вас може бути життя в еміграції, життя в пізнанні себе, там, розумінні себе в якихось цих всіх речах. Ось. Наступне це Сонце, адже двадцять першого листопада Сонце змінює знак, переходить в знак Стрілець, і це для вас десятий сектор гороскопу. Тобто на найближчий місяць для вас буде дуже актуальна тема роботи і кар'єри, і взагалі вашого розвитку, професійного я маю на увазі. І я раджу вам, звичайно, скористатись таким становищем і працювати. І останнє це Меркурій знову, адже двадцять шостого листопада Меркурій розпочинає свій ретроградний рух, і ретроградний він буде десь до двадцятих чисел грудня. І для вас це десятий сектор гороскопу теж, тому що він знаходиться в Стрільці, і це тема, значить, роботи і кар'єри. І хочу нагадати, що по ретроградному Меркурію не варто купувати нову техніку, підписувати документи на квартиру, на покупку її, купувати автомобіль, починати щось нове. Але що добре, займатися старими питаннями, то, що ви знаєте, то, що вже було в вашому житті. І це для вас дуже актуальна тема, це кар'єра і робота. Наприклад, ви працювали з якимсь клієнтом, і він знову з вами зв'яжеться. Супер! Або, наприклад, вас попросять попрацювати на проєкті, на якому ви колись працювали. Або ви не доробили якийсь проєкт, завдання і так далі. І зараз вам добре його доробити, що ви за це і отримаєте фінансову нагороду і так далі. І взагалі, що е, добре робити по ретро Меркурію, підтягувати хвости. Тобто, якщо у вас є якісь недороблені справи, які, які стосуються цих тем, особливо роботи, то ем, прошу дуже, займайтеся. Ось такий місяць чекає на вас, риби. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.